Агоу, тамріельці, з вами П'яний Кідд, і як завжди, видосики про TESO. П'яний Кідд. Ні для кого не секрет, що розробники полінувалися дати нормальний огляд ігровим класам та расам у грі, давши лише короткий опис кожному. Початківцям же доводиться самим заходити в гру за кожен клас і мацати його, щоб зрозуміти, подобається чи не подобається. Я вирішив допомогти розробникам і викласти коротке прев'ю на кожен клас у грі спеціально для вас. А відос по расам ви можете подивитися за цим посиланням. Ну що ж, як завжди, попрошу підписатися на канал і залишити коментар. Звичайних лайків мені вже мало. Якщо для вас я повільно говорю, включайте швидкість від Ютуба. І під кожен клас для вашої зручності в описі є тайм-коди. Приємного перегляду! У грі 7 класів, але не всі будуть доступні одразу. 4 класи базової версії гри – це лицар дракон, чарівник, клинок ночі, храмовник. І 3 класи, які йшли бонусом до деяких глав: Зберігач з Моровінду, Некромант з глави Ельсвейра та Майстер рун з глави Нікром. Зберігач та сама глава Моровінда вже давно приєднані до базової версії гри, тому цей клас також доступний усім на старті. Доступ до некроманту та майстра рун відкривається тільки після повної купівлі цих розділів у магазині, або ж можна придбати у внутрішньоігровому магазині за крони окремо. Зберігач, він же Варден, дуже зручний клас, який вдається до сил природи як для атаки на ворогів, так і для підтримки союзників. Цілком собі грабельний як у ролі танка, так і в ролі ДД. У цьому йому допомагає володіння морозною стихією і допомога різного звіра. Відмінною фішечкою зберігача можна виділити ведмедя, якого можна покликати на постійній основі, достатньо винести навички здібності на обидві ваші панелі, і ведмедик завжди прийде до вас на допомогу. Але найкраще зберігач почувається як цілитель. Для цього він має морозний плащ, який покриває бронею всіх союзників, та пасивне вміння дозрівання, яке підвищує здоров'я союзникам, зачепленим вашим лікуванням. Завдяки цим двом навичкам саме зберігач вже довгий час вважається найкращим цілителем гри. Якщо ж ви оберете клас некроманта, подумавши, що зможете закликати армії скелетів, полчища духів та за допомогою різноманітної нежиті зметати ворогів на своєму шляху, то це не так. Некроманти володіють якоюсь механікою призиву мертвих, але лише на якийсь час. І це всього один скелет та один дух. Про армію нежиті можна забути. Але, як я сказав раніше, некроманти у цій грі володіють механікою взаємодії з трупами та мають унікальною суперздібність у грі воскресіння полеглих. За рахунок підживлення від трупів дуже швидко відновлюють очки суперздібностей, причому використовуючи свої навички, які згодом залишають тіла для підживлення. Некроманти непогано себе відчувають на ролях допоміжного танка та цілителя.
Хтось може подумати, що чарівник у світі TES – це саме чаклун або маг, але це не зовсім так, адже в даній грі будь-який клас може бути як магом, так і воїном. Просто чарівники спеціалізуються на магії блискавки, темної даедричної магії та заклику даедричних істот. Можна сказати, що чарівник – це самонір світу стародавніх своїв. Чарівники дуже мобільні і живучі за рахунок свого телепорту та зовнішності блискавки, мають один з найсильніших щитів у грі та непогано дають припалити у ПВП. А покликані даедра можуть як атакувати ворогів, так і зцілювати вас і ваших союзників. На класі чарівника дуже легко і весело грається абсолютно будь-який участю. Майстер рун або арканіст – це відносно новий клас у Тамріелі. Щоб виділити в ньому якісь унікальні особливості, доведеться пройтися за всіма його навичками, а це може зайняти час на окреме відео. Фраза «все своє ношу з собою» – це якраз про арканіста. У них є майже все, що потрібно. Відмінні навички у всіх трьох напрямках. Тому з легкістю відігруються на всіх трьох ролях і потрібні в будь-яку групу. Унікальні скіли на виживання, бафи, дебафи, навіть свій власний портал є. Я лише зазначу, що у майстрів рун є своя унікальна механіка навичок. Ви можете їх посилити шляхом створення знаків круксів. Набравши знаки одними здібностями, ви можете посилити інші, витративши знаки. Чим більше знаків ви наберете, а потім витратите їх, тим вище бонус буде цієї здібності. Максимум набрати можна 3 знаки. Якщо ж ви шукаєте собі щось по типу роги, як в інших MMORPG, тоді це клинок ночі, він же Nightblade, НБ. Тільки у нього є повноцінний інвіз, невидимість, а також різні бонуси до атак зі спини та з тіні. Якщо хочеться відіграти вбивцю або злодієм, то НБ – це відмінний вибір як у PvE, так і в PvP. Але й інші ролі для клинка ночі не виняток. Чудове самовідхилення, виживання і реген ресурсів, якщо хочеться відіграти за танка. Та унікальні навички швидкого набору очок суперздібності лише посилять вашого цілителя. Храмовник, темплар, воїн світла, паладін. Назвати цей клас можна по-різному. Всім відомий своєю, як кажуть у народі, зубочисткою. Це швидкі удари святого списа. Мають також унікальну пасивну здатність воскресати союзників швидше та з великою кількістю ресурсів. Один з найсильніших ДД у грі на даний момент. І не дуже популярний на ролях танка або цілителя, незважаючи навіть на те, що має безліч здібностей, що лікують, які в принципі дуже комфортно використовувати на цих ролях. Лицар дракона або ДК, що скорочено від Dragon Knight, носить по праву вже багато років титул кращого танка в грі. У цьому йому допомагають всілякі захисні навички, а також унікальний пасивник, який відновлює йому ресурси за рахунок використання суперздатності. Володіє магією вогню, землі та отруйними ударами. Також має власну здатність притягувати та провокувати ворогів. І все це йому не заважає бути також у таблиці лідерів з ПВП. Однак у ролі цілителя ДК ви не зустрінете. Хіба що якогось фанатика.
Всім дякую за перегляд. Я постарався швидко і доступно дати вам першу виставу для кожного класу. Але помацати кожен я все ж рекомендую кожному. Подивитися про клас – це одне, а спробувати самому зовсім інше. Обов'язково пишіть коментарі про ваш улюблений клас і чому. Ось, наприклад, мій улюблений клас у грі – це Варден. Тому що тому. Ось така фігня, малята, любі хлопчики та дівчата. Всім гарного часу доби та до нових зустрічей у Тамріелі.